Чесний відгук на усі мої пусті баночки. Нарешті я їх викину, бо в мене чоловік скоро скаже, що я з ума зійшла, колекціонірую пусті баночки. Перша, найосновніша, про що ви мене завжди питаєте, це шампунь від Deeply. Класний шампунь. Не буду його хвалити, перехвалювати, якось казати, що це якийсь особливий шампунь. Самий звичайний зволожуючий шампунь. Кінчики не сушить, голову вимиває класно. Тому чи брать, чи не брать, вирішувати вам. Гідрофільний батер від Mermaid. Так, так, я його вже використала повністю. Я б вам показала, що я його повністю використала, але не знаю як. Якщо думаєте, брати чи не брати, однозначно беріть. Але з часом він мені починає якось неприємно пахнуть. Я не знаю чому, бо дуже багато хто каже, що він пахне кавуном. Але, можливо, я себе якось накрутила і мені воно пахло олією. Штука класна, відмиває будь-який макіяж. В минулих пустих баночках я показувала вам маску цього бренду. Тепер показую шампунь. Шампунь класний, його варто купити тільки через те, як пахне волосся ще декілька днів після миття. Дуже крутий запах. І теж звичайний шампунь. Я, певно, ще не знайшла якогось там особливо крутого шампуню, який я буду вам хвалити з дня в день. Шампунь класний, поганого нічого з моїм волоссям не зробив. Цією штучкою я користувалась достатньо довго. Її вже реально не видавиш. Можливо, ще якісь каплі розкоші я видавлю, але це кремчик під очі від Beauty Derm. Це серія Skin Fiction, я дуже її люблю, в мене була вся серія і вона класна. Нарешті я розпрощалась з цією тушшю Sky High. У мене була в коричневому відтінку, а можливо в чорному, підождіть. Ні, все-таки в чорному. А де моя тоді в коричневому? Класна туш, але тільки тоді, коли трошки підсохне. Одразу я її не оцінила. У мене навіть, здається, в профілі десь є відос, де я кажу, що я не розумію шуму навколо цієї туші. Потім вона підсохла, і я зрозуміла. Я думаю, тут нічого казати не треба. Це бальзам очищуючий, це теж таке, як гідрофільний бальзамчик від бренду Beauty Derm. Це моя вже друга, здається, а можливо третя. Чи буду повторювати, можливо, якщо не захочу затестити щось нове. Класна штука, сто відсотків рекомендую, вимивається дуже гарно, не жирнить, гарно очищує. Коротше, оце прям годнота. Тому нарешті ці баночки летять в смітник, а ви тепер знаєте, чи варто на них тратити ваші гроші.